Вітаю співак Олег Вінник зробив чергову спробу переконати армію своїх шанувальників, чиї ряди після його від'їзду з України під час повномасштабної війни вочевидь значно порідшали в тому, що він не втікач. 51-річний артист записав звернення, яке опублікував у телеграм. Олег, укотре наголосив. Що мешкає в Німеччині вже 25 років, відколи свого часу виїхав за контрактом працювати? Але, мовляв, це не робить його меншою мірою українцем, адже він постійно приїздив на батьківщину з концертами. Міф про те, що я втік. Ви самі прекрасно розумієте, що це неправда. 25 років я проживаю тут в Німеччині, колись виїхав за контрактом працювати. І так тут і залишився. Тут народився мій син, тут моя сім'я. І бо, до речі, багато українців так робили. Хтось за кохання виїздив, хтось за навчання, хтось за роботи, але це не робить їх менш українцями, і так само і мене. Повертаюся постійно до своєї батьківщини, до своїх людей з концертами, застролями. І так і повернувся додому сюди, в Німеччину на початку війни. У мене немає на Україні ніякої нерухомості, ніяких товстих рахунків, ніяких автівок. До речі, навіть немає внутрішнього паспорта з 2000 року. Живу за закордонним. Отакі чудеса. Друзі мої, де б я не жив, чи в Європі, чи за океаном, я залишаюсь українцем і я є патріот своєї батьківщини. І допомагав, і буду допомагати й далі. Любив і буду любити. І так само люблю вас всіх. Будьте мені здорові і щасливі. Дай Боже нам миру. До побачення Олег Винник.